Мої вітання всім, хто бачить це відео. Сьогодні я знову показую роботу тестера блока живлення комп'ютерного. Ну, це вже кінцева серія, яка закінчить з блоком живлення. У мене більше немає блоків живлення. Чисто випадково я знайшов при очистці своєї кладовки, а нас попросили кладовку очистити, і коли я забирав речі, до хати заносив, на поличці я знайшов такий блок живлення, про який забув. Скільки йому років? Ну, мінімум десь п'ять, більше п'яти років, так як я п'ять років мав інший блок живлення, який поміняв на, на інший, на однокіловатний. А у мене до цього, до цього часу стояв шістсот тридцять ватний. Він десь біля п'яти років не користується. Чого я там його поставив і чому я не встановив на комп'ютер, я не знаю. Але так є. Сьогодні він в мене прийшов з кладовки. Ось такий цей блок живлення. Всі кабеля, бачите. Ну, може, зв'язано з цими кабелями, що, що чому я не підключаю їх. Давайте я зараз скоренько під, попробую підключити і перевірити, чи він робочий. Може, він і не робочий, бо я не пам'ятаю його. С П І. Зразу встановлю на місце. Тут є два, бачите. Ну, тут можна підключати вже е, таку графічну карту. С П І підключаємо, де воно сюди. Тилки. А чого тут не підписали С П І, де? Чи воно? Ну, С П І червоне. Добре. Треба підписати собі, щоб я кожен раз не С П У. А це С П У. Чорне. І знову ж таки повторюся, перепутати їх неможливо, так як вони мають замки, які не дають можливості запхати в інше гніздо. Е, так що е, ті, хто пробує підключати і сам збирає комп'ютер, нічого тут страшного нема, пробуйте, ви не перепутайте, тільки не сильно пхайте, так, щоб аж вилазили очі, бо е, ви, е, звертаючи увагу на ці замки, ви їх інакше положення, в інакше гніздо не запхаєте. Так що тут нічого страшного нема. Коли ви будете збирати самі, і ви отримаєте і задоволення, і будете більш знайомі з комп'ютером і з його роботою. Так що не бійтеся ніяких передрозсудків, нічого поганого ви комп'ютер не зробите. Що там буду говорити вам, о, ви що тут лізеш, ти там нічого не знаєш. Всі вчаться і всі з часом стають майстрами. Ніхто майстром не родився. Тут трохи незручно запихати оце, придумали на якоїсь середині сата. Так, і головне, що в ньому немає е, замка. Але ви тут нічого не повернете, якщо не повернете в другий бок, він просто у вас не запуститься, не буде показувати е, цей напругу. Все. Так, бачите, Тут є всі, навіть ще такі, давайте ще й такі підключу. Він. Але він, це одно й те саме, що SATA. Е, я його теж підключу, і він зараз подивимося, що він нам покаже. Все. Знову ж таки, я користуюся таким е, грязним е, в фарбі е, кабелем. Хочу розмотати новий. І він в мене є, але... І блок живлення готовий до випробувань. Я не знаю, що чесно, я не знаю, чи він робочий, бо я не пам'ятаю про нього нічого. Як я купував, де я купував, купляв, я не пам'ятаю. Я і жінки питався, чи вона пам'ятає, вона теж дивилася на мене. Я на неї не можу зрозуміти. Оп, він зараз запустився. Що тут кнопки нема? А є, вона включена. От дивіться, кнопка включена, зараз я виключу кнопку. А, коли пам'ятаєте, я казав про МОКС? Дивіться, він в мене засвітився зараз. На цьому блоці живлення засвітився МОКС. Будь ласка, хто розуміється, хто знає, що то таке є, скажіть, будь ласка, що то за звір МОКС? Я дивився в інтернеті, я не знайшов ніяких даних про цей МОКС. Зовсім не знайшов. Зараз я виключу, попробую включити, чи він щезне. Бачите МОКС, щоб я не, не говорив, от він є. Він підключений. В якому шлейфі, я не знаю. Тут є, указується, які кабеля підключені. двадцять чотири піна, С П У, П С І, SATA, МОКС. Що таке МОКС, скажіть, будь ласка. Я виключаю. Бачите, я обесточив цей блок живлення, і в мене тестер показує. На цьому о, блоці живлення залишається остаточна напруга, яка живе блок живлення. А на Seasonic, на Seasonic теж, а на Corsair він зразу обрублював напругу. Я не розумію, чому так. От тільки що, ще раз я вам покажу. От воно. Я включив. Показую МОКС. Бачите? І коли я виключаю напругу, я виключив, він продовжує працювати. На Корсері зразу обесточувало оцей блок живлення. По суті, мала би світитися напруга п'ять вольт. Мала би. Зараз подивимося, якщо воно обесточиться, я попробую пошукати, чи буде п'ять вольт дежурна напруга. Бо на Seasonic вона є, на Корсері є. От, і зараз я запускаю блок живлення, він не запускається. Як воно працює взагалі-то? Чому на цьому немає е, дежурної п'ять вольт?
Я навіть не знаю, як воно працює. То цим вимикачем обесточується, виходить все. Ну, а я, а на одному, на Корсері я обесточував, а там лишалося, на Корсері чи на Сасоніку, вже не пам'ятаю, залишалося п'ять вольт дежурна напруга. Так, давайте перевіряти, щоб я багато не говорив. Так, вам тако комфортно буде, отако думаю. Натискаємо. Послідовно, кожне натискання послідовно буду показувати двадцять чотири, оце йде послідовність. Перше, друге, третє, четверте і п'яте натискання. Перше натискання. Запустився. От вентилятор пішов. І показує п'ять і один вольт. Зверху дивимося, бачите, так? дванадцять нуль п'ять, дванадцять і один, мені погано видно туди. Отако мені добре, і вам добре, так? дванадцять вольт рівно, п'ять і один, п'ять одинадцять, три тридцять вісім, п'ять тринадцять і пі джі сто двадцять п'ять. Там, по-моєму, від ста до п'ятисот має бути. Так, воно виключилося. Бачите, на деякий час, чому воно зупиняється? Бо там є нагрузочний резистор, наскільки я розумію, воно вимірює цю нагрузку, ці блоки живлення під нагрузку, які рівні шістсот ваттам. То виходить, що ці всі напруги при нагрузці стандартній шістсот ваттного блока живлення. Він тут, якщо міряти, це сімсот ваттний, якщо шістсот ваттний чи п'ятсот п'ятдесят ваттний, тут буду вказувати його потужність в ваттах. Отут посередині є місце. Давайте будемо перевіряти далі. Запустився. Ми це провірили головні напруги. Тепер далі ес пе у дванадцять при нагрузці він це міряє, дванадцять рівно. пі сі і дванадцять і один. SATA має всі відповідні напруги. три і три, тут трошки завищені, ну в межах норми, бо там є. MOX, бачите, перший, він, перший блок живлення, який показує MOX. Хто пояснить, що це таке MOX, чому із трьох чи з чотирьох виключився, із чотирьох блоків живлення, чи з трьох, один тільки показав MOX. Ще раз вернемося до MOX. Це послідовність SATA і MOX. Він цей показує MOX. дванадцять вольт. Що таке MOX? Скажіть, будь ласка. Зараз я перевірю, чи це, на що я думаю. Все. Напруги відповідають тим нормам, які рекомендовані виробником. Давайте я відключу оцей Molex, MOX, оцей кабель. Ух ти, важко. Я не можу там пальцем просто забрати. І зараз знову запущу, подивимося, чи він показує MOX. О, і він не показує MOX. Так.
SATA, нема MOX. Мої шановні глядачі, MOX показує під підключення оцього роз'єму. Чому я не знайшов інформації в мережі, я не знаю. Але головне, що я ніде не включав, і в першому блоці живлення Seasonic я не включав цей кабель, але він мені засвітився MOX, а потім пропав. З чим це зв'язано, я не знаю. Но я його перший раз, на всяке, я сам цікаво стало, що таке за MOX, я підключив цей кабель. Цей MOX, це є оцей кабель, щоб ви знали. І я тепер буду знати, бачите, появився MOX. А тепер дивіться, цікаво, що якщо я відключаю якісь, ну, нема десь напруги. Так. От, пропала напруга. Він виключився. Давайте нас запхаю сюди назад. Цей виключився. Я не знаю, бо я на Seasonic я пробував відключати, коли я відключав блок живлення, в мене е, загорялося червоне табло і показувало відсутність всіх напруг. А тут чомусь цього не показує. От зараз показує, бачите? От. Немає напруг. Це при відключеному, зараз я відключив, е, виключив вимикач. І на цьому на Seasonic показує, що відсутні є дежур, де, от, дежурна напруга, чергова напруга п'ять вольт, відключився повністю, обесточився. Е, воно вказує, що відсутні всі напруги, крім чергової, крім цієї п'ять вольт. Зараз ще раз пробую. Бачите? А на Корсері цього нема. Я коли відключав це, мені зразу обрубувало, повністю обесточувало. Так що отаке я тепер зрозумів, що проблема з Корсером, напевне, або його така нормальна робота, але все одно треба, я подивився по, по інтернету, що, які проблеми, чому на, на Корсер кіловатному не показують той MOX, я ще його попробую підключити, і чому при відключенні е, Блока живлення кнопкою включення-виключення не загорається ця сигналізація відсутність напруги і не горить п'ять, чергова дежурна напруга п'ять вольт. Дякую. Я думаю, що вам сподобалася ця інформація, пригодиться вам. Чекайте, бо цей кабель його треба поміняти, він не фотогенічний. Все збираюся його змінити, і руки не доходять. Цей блок живлення, наскільки я розумію, справний. Чому я його підключив, я не знаю, але він новий, не видно, що він навіть був прикручений. Не крутилося його, бо нема здерти різьби. Як я так купив і не поставив, по сей день не знаю. Я зараз на голову буду тріскати, чому я не поставив його на комп'ютер. Аж по сьогодні я його не бачу. Ну, це не проблема, він знайде своє місце. У мене багато комп'ютерів є і буду старатися, там в мене п'ятсот ватні, шістсот ватні, значить буду міняти. Чи надійний цей комп'ютер, блок живлення, не знаю. Всі ну, хвалять, хтось хвалить, хтось ганить. сімсот ват, важкий досить. Я думаю, що непоганий. Ну, я, я не пам'ятаю, щоб я такий купував, чомусь в мене з пам'яті вискочила покупка цього блока живлення. Дуже вам дякую за те, що подивилися це, це відео. Надіюся, вам стане в допомозі такий блок живлення, і ви зможете спокійно перевірити е, будь-який блок живлення без проблем, і е, у вас не буде страдати ні комп'ютер, ні, е, ні гроші ваші. Головне, вважайте на себе. Всього найкращого і до зустрічі.